Привіт, з вами Дніпро-М. Сьогодні ми покажемо вам модельний ряд наших електролобзиків, розкажемо про їх функції та фішки. І якщо ви ще не визначились, який лобзик придбати, це відео точно вам допоможе. Спочатку поговоримо про загальні переваги, які має кожен із наших лобзиків. Механізм безінструментної заміни полотна зекономить ваш час і зробить обслуговування більш безпечним. Усі інструменти вбудований патрубок для підключення пилососу. Його внутрішній діаметр складає 35 мм, а зовнішній 40 мм. Підключення пилососу, звичайно, допоможе вам не гаяти час на прибирання після роботи. Усі наші електролобзики оснащені функцією маятникового ходу із чотирма режимами роботи. Перший режим призначений для різки твердих порід деревини, другий для роботи з деревиною середньої твердості, третій підходить для м'якої деревини і нульовий режим призначений для різки пластику та металу, в ньому маятниковий хід відсутній. Також цей режим найкраще підходить для фігурного різу. Ви можете налаштувати лобзик в залежності від конкретних цілей, швидко розпиляти матеріал без високої якості різу, або обрати повільне розпилювання із меншою кількістю сколів. Підошва інструментів виконана за допомогою штампованої сталі із посиленою литою алюмінієвою накладкою. Це надає надійності при випадковому падінні або транспортуванні. Ізоляція кабелю виконана із еластичної гуми, що захищає його від ламкості за низьких температур. В моделях GS75S та GS80LX довжина кабелю складає 3 метри. Відповідно, в моделях GS110S та GS110SF довжина кабелю складає 4 метри. Вбудований регулятор обертів дозволяє підібрати потрібну швидкість в залежності від виду робіт. Особливо це знадобиться при роботі із композитними та кольоровими матеріалами. Коли необхідно зробити непросте з'єднання або розпил, інструмент може працювати під кутом до 45 градусів. Для цього в підошві передбачені пази, які забезпечують фіксацію електролобзика під необхідним кутом. А зараз декілька основних характеристик та показників у цифрах. Потужність 800, 950 та по 1000 Вт. Кількість обертів від 800 до 3000 у моделі GS75S, від 800 до 2900 у моделі GS80LX та GS110S. І від 800 до 2800 у моделі GS110SF. А максимальні показники глибини різу по металу і дереву ви зараз можете бачити на екрані. Амплітуда коливань штоку у моделях GS75S та GS85LX складає 22 мм. У моделей GS110S та GS110SF 28 мм. Вага інструментів починається від 2,3 кг до 3,1 кг. А тепер поговоримо про конкретні фішки наших електролобзиків. Модель GS80LX оснащена функцією обдуву робочої зони. Він реалізований перемикачем, що перенаправляє повітря в зону різу під час грубого пиляння. Це дає змогу краще бачити лінію різу. Під час використання пилососу в парі із електролобзиком слід навпаки вимкнути цю функцію. Також в інструменті вбудована лінза із LED-модулем, що дозволяє працювати навіть при поганому освітленні. В моделях GS110S та GS110SF присутня функція плавного пуску. Зважаючи на таку потужність, він збереже від ривка на старті, а також продовжить життєвий ресурс самого інструменту. Також в даних моделях вбудований регулятор обертів, що дозволить підібрати правильну швидкість в залежності від виду роботи. А функція Constant Speed буде підтримувати оберти на заданій частоті, незалежно від навантаження, яке ви прикладаєте до пилки. Це дозволить вам перерізати навіть дубовий брус розміром 100 на 100 мм. Модель GS110SF відрізняється від інших своєю рукояткою. В даній моделі вона не скобовидна, як у інших, а грибовидна. Такий тип рукоятки дає змогу працювати лобзиком при розпилі матеріалу у вертикальному положенні. Наприклад, розкрій листових матеріалів при малих габаритах приміщення. Також такий тип рукоятки надає змогу з легкістю контролювати інструмент при фігурному різі. І при цьому майже не витрачаючи зусиль на утримання корпусу. Також ця модель підійде для тих, хто бажає освоїти або вже освоїв техніку різу з-під матеріалу. Утримуючи цей лобзик, ви одразу помітите незвичне відчуття в порівнянні з іншими моделями. Воно досягнуте за рахунок зміщеного центру натиску. На відміну від скобовидної рукоятки, точка, де зосереджується ваше зусилля, знаходиться ближче до зони різу та опорної підошви. Це надає неабиякої переваги при криволінійному різі із маленькими радіусами в траєкторії. Також ви можете придбати кейс BP11G, який сумісний із усіма моделями наших електролобзиків, завдяки якому зберігати і транспортувати інструмент буде значно легше та комфортніше. Ну що ж, друзі, на цьому все. Щоб детальніше ознайомитися із технічними характеристиками наших електролобзиків та оснастками до них, переходьте за посиланнями в описі під цим відео. Також, якщо ви хочете побачити на нашому каналі огляд на оснастку для лобзиків, обов'язково напишіть про це в коментарі. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, якщо ні, напишіть в коментарях чому, і ми обіцяємо, що в наступний раз виправимо ситуацію. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі. Ми бажаємо вам гарного дня, хорошої та продуктивної роботи і до зустрічі!